Десь біля третьої години ночі надійшло повідомлення по телефону спецлінії 102 до чергової частини Вінницького міського відділу. Вірніше, повідомлення працівників дорожньої державної служби охорони, які приїхали на виклик спрацювання сигналізації в селі Пирогово, про те, що невідомий в одному з домогосподарств стріляв з рушниці, коли та поранив чи вбив кількох людей. Ну, реально якби було так, що на ґрунті неприязних стосунків співмешканців, да? Колишній пенсіонер органів внутрішніх справ 63-го року народження, співмешкав з однією з громадянкою міста Вінниці 68-го року народження. Ну, у них там вже раніше виникали такі спірні, ну, можна сказати, сімейні, хоча вони співмешкали, не були офіційно розписані питання, ну, з конфлікти. І на один із цих конфліктів приїхав її син 89-го року народження, працівник митниці. І під час цього конфлікту, скажімо, уже покійний працівник, колишній працівник органів внутрішніх справ, спочатку, ну, вистрілив, застрелив свою співмешканку, застрелив її сина і потім застрелився сам.